Вітаю вас оцими квітками. Можна сказати, єдиними у моєму садочку. Ну, звичайно, там каріоптеріс цвіте, амарантик ось цвіте. Я вийшла вранці, нам обіцяють дощик. Тож я боюся йти, гамселять уже з самого ранку. Боюся йти з собачками, мені ж треба збирати водичку. Це я накриваю оцим тюлем, тому що горить плівка, ота плівка, вона нагрівається на сонці. Усе тут живе, вода швидко випаровується. Ну, у нас, у нас жарко, спекотно. Так ось. Оце моя композиція, я давно її робила. Але є проблеми з поливом, розумієте? Все одно їм треба небагато поливу, молодилкам. Але треба. Або в тінь поставити. У тіні вони виглядають набагато краще. Ось каріоптеріс мій цвіте. Це молоденький кущик, другий рік йому. Ось я зараз вам покажу в тіні, як виглядає молодило. Він отут під абрикосою знаходиться. Вони. Подивіться, які вони ситі, жирні, гарні. Бачите? А хості все одно погано. Ну, я скажу вам, що я тут майже не поливаю. Майже. Посадила я вчора свої гортензії. Ось навіть ще не прибрала. Оця гортензія, вона ще й пахне. Оці волоті не пахнуть, ну вони вже старі. А оці молоденькі волоті, вони пахнуть, вони такого ніжного запаху. Ялинку ось треба поливати. Я поливаю через день. Зараз полю. Це від камиша тут у мене було закрито камишом. І ось друга гортензія. Треба поставити їй паличку. Я зробила їм отакі опори шалашики. Ось догори. Буду притіняти сіткою. Мені доця сітку віддала. Ой, амарантик зігнувся геть, його й не видно там. Віддала оцю зелену сітку, я не знаю її щільність. Мені байдуже, можна і в два рази її. Тут у мене травичка росте, але міскантус, але він погано йде. Міскантус, виявляється, треба гарненько поливати. Я думала, що злаки не треба так сильно поливати. Та ні, треба поливати. Оце я нещодавно приліпила. Усе роблю для тіні. Я розумію, що воно май-, майже не дасть тіні. Але ж у мене тут персик, у мене тут слива пісарді. Вона тут піде. Ну, у нас іще чим погано, що... Ось іще амарантик.
У нас чим погано, що у нас іще вітер, сильний вітер. І от, о, і оце як спека. А ну, спека та ще й гарячий вітер. А вітер, я ж кажу, сильний. Там прямо хилитає ці рослинки бідні. Сосенки мої. Це пірамідаліс сосна. Незабаром зацвіте айстричка. Ось ця альпійська, здається, вона. Я так і не подивилася, як вона. Оце в мене прийнявся живець. Не повірите, просто тикнула в землю. І він пішов. Мабуть, місце вибрала те, що треба. Мабуть, час був такий те, що треба. Не знаю. Глід мій, гляньте, об'їли. Ой, цей цвіте у мене. Ой, як його. Ось піде дощик, змиє оце. Я додала вчора оцю жерству сюди. Я ходила вчора в кар'єр, додала оцю жерству. А там у мене засохли трави, оце ось сидять ось. Я зараз приберу їх. Ось він. Погляньте, гібіскус. Ну, він був би більший, звичайно, якби гарно поливати. Хоча я його поливаю також. Усі свої рослинки, гляньте, там волого. Бачите, тут волого. Чи й замульчон. О, щось накрапає. Обіцяли сорок процентів дощу. Чи це імовірність сорок процентів? Ось моя інсталяція нова. Ай-яй-яй. Так, щось накрапає. Клени піду відкрию, нехай поп'ють. Дощику нап'ються. Лаванда, це з насіння я висадила. Бачите, також гарненько пішла. Прям дуже гарно пішла. Це сидить моя магнолія. Мабуть, вона це та, що я в епіцентрі купувала за чотириста двадцять гривень. Вона заснула. Бруньки є в неї. Але вона щось не пускає. Хоча я її купувала, ну там три чи чотири листочки було. Брунючки є, але я її накриваю ще, коли сонце сильне. Моя трояндочка. А, і ось іще трояндочки.
Погляньте, як полин гарно виглядає, як відтіняє оцей колір зелено-бордовий. Ну, каріоптерис я показую майже в кожному відео. Цвіте гарненько. Повісила ще одні цяцьки. Як їх показати, щоб було видно. Ось це сюди можна положити або поставити вазон. І оце також можна поставити вазон з квітами. Це я поки лагенарію туди всунула. Але навряд, щоб я туди вазони всовувала, тому що, ну, спекотно у нас, розумієте? А зараз купувати оці квіти та всовувати це не для мене. Пересадила оцей ялівець, йому дуже погано було, він у мене там на південному сонці завжди, він цілий день був на сонці. І ось йому там погано було. Я його пересадила сюди і сподіваюся, що він піде. Має піти. Ну як це так, щоб він не пішов? Іди сюди, тут бджоли зараз будуть. Ледве не зламав мені. Я зараз переставлю кудись в інше місце. Оця туйка з насіння. Все одно у мене, бачите, гатять і гатять цілими днями і ночами. Наче в Херсоні їм медом намазано. Так, ну все. А, треба обробити тиси. Бо я дивлюсь, що тут на ньому паутинка завелася. У мене є препарат. Ось там повно павутини. Я вчора його чистила трішечки усередині. А він ось пускає новенькі, бачите, ось молоденькі паростки, гілочки. Кока-кола. Я думаю, що це ж боже дерево або полин Кока-кола. Дуже пахне. От Кока-кола, дійсно Кока-кола. Ось подивіться, новенький позакладав. Це він на майбутній рік, мабуть. А може, це шишечки будуть, не знаю. Постригла свої сантоліну. Не знаю. Ну, йдуть, начебто. У мене погано обстоять діла з сантоліну. Я скільки його живцювала, ну, ледве не, ну, я б сказала, один процент. Лілії треба вже зрізати. Вероніка. Хочу, щоб вона накидала мені тут насіннячка. Я отак приходжу і теліпаю оце насіннячко, щоб вона. І треба буде землею накинути. Ось так, бо тут у мене мульча.
Ясколка, боже, ясколка. Геть посохло. Цю бруслину я пересадила. Учора травку додала, це моя травка. Оця в мене була бруслинка, вона гарно тут прижилася, вони в горщиках сидять. А ця була обгорівша, я її з сонця забрала. Бачите? Також була на сонці цілий день. Ой, не цілий день, півдня. І оце я її, бачите, вона пригоріла. І подивіться, як вона пішла. Тобто треба рослині ще й місце підібрати, не так просто. Ой, не викопала я свою гортензію, приберу, бо забуду знову викопати. Треба подивитися на коріння, бо такий був кущик, подивіться. І два пагони залишилось, і то вони, мабуть, не, не життєдайні. Так, ну я трішечки обійшла свій. Починаю вже оцей очіток зацвітати. Гінкго білоба мій жовтіє. Ось це моя нова інсталяція. Ось це. Я, може, невдало назвала це відео «Шаленію», я написала. Шаленію в тому плані, що мені це так подобається, що мені хочеться робити ще і ще такі інсталяції. І шаленію, тобто надихає мене. Оця збоку покажу. Ну, дуже вона мені подобається. Я така. Прям я, я от ходжу по садочку і підходжу до неї і дивлюся. <clears throat> Ну, це не єдина, звичайно, моя інсталяція. Я щось ударилася останній час. У них ось іще одна моя. Також поєднання каменю та дерева. Ось бачите, це я нещодавно зробила також. Ну, це найперша. Моя скифанія. Доброго ранку. Оце моя друга інсталяція. Тут один камінь в дерев'яному ящику. Тут, я думаю, може посадити якусь рослинку. У мене є ялівець маленький, Блю Альпс. І ось я хочу сюди його посадити. Ну, наче буде життєва така композиція. Так, вон рослинка, вона ж наче, подивіться, скільки в мене винограду.
Це єдиний кущ такий е, об'ємний. А чому так багато винограду? Тому що там у мене діжка он де стоїть, бачите? Залізна діжка, і оце коли дощ періщить сильний, то воно мимо. Ну, а в нас цього року, правда, і не було дощу. Гранатики мої висять. Я вже сім штучок зірвала, а он де тріснув. Бачите, зараз зірву. Мало він цього року дав. Того року було багато. Ось як буде дощ, я зніму свою накривашку. Це моя магнолія. Вона відновилася, була суха, і то вона сохне, бачите, сохне все одно. Клени мої, не знаю, що з ним. А, пустилось. Нову гичку дав, моя ляля. Як він хоче рости. Ну, це ще тримається там. Тримає листочки, треба полити. Уже сухо. І в... земля прямо цуценіє. До того вона не проб'єш. Я е, завжди пробую пальцем. Мокро чи не мокро. Ну і похвалюся ще однією інсталяцією. Це моя етажерка. Також я її нещодавно зробила. Ось, донька дзвонить. Все. Доброго ранку всім. Гарного тихого дня.